Ми сьогодні всі говоримо, що ми любимо нашу країну, так? Як це правильно любити Україну? Це як? От любити.
Любити. Треба говорити українською мовою, треба шанувати українські звичаї і загалом любити всю Україну.
Захищати треба, любити сильно.
Якісь хороші справи робити.
Так. Воїнам привозити їсти, лікарства всякі.
Любити її.
А як це правильно її любити?
Сильно.
Сильно.
Угу.
Що ти можеш побажати Україні сьогодні в її свято?
Мирного неба, щоб ракети не літали,
Угу.
щоб літаки не падали ніде, щоб тривог не було.
Угу.
Щоб вона перемогла.
Угу.
Щоб в неї е, все було добре, щоб в неї було мирне небо. Е, ну і загалом. Е.
Що ти побажаєш Україні?
Щоб щоб поважали Україну.
Пусть був мир, спокій, любов. А що то закінчилася війна?